Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Financial Times знову пише, що Україна та її західні союзники обговорюють можливий компроміс, за яким Київ може отримати членство в НАТО в обмін на дипломатичне розв'язання питання окупованих Росією територій в майбутньому. В той же час Захід посилює тиск на Україну через затяжну війну. Союзники хочуть, щоб Україна пішла на переговори з Росією. Ель Паїс. За даними видання, країни Заходу вважають, що для зупинення наступальних операцій РФ на Донбасі Україні знадобиться значно більше військової допомоги, ніж вона отримувала досі. Однак увага західних країн відволікається на інші міжнародні кризи, зокрема конфлікт на Близькому Сході. Крім того, час є важливим фактором для України через президентські вибори в США, де можлива перемога Трампа, що в результаті може кардинально змінити зовнішню політику США щодо України. Зазначимо, західні ЗМІ пишуть, що після Покровська оборона ЗСУ може посипатись, оскільки Зеленський і Ко не підготували там оборонних ліній, ЗСУ доведеться поступово все більше і більше відступати до Дніпра. До слова, Залужний поговорив із новим британським прем'єром щодо Покровська. Є сильні рішення, які посилять оборону та обмежать щурів. Росія 1 жовтня знову поперла у наступ на Покровському напрямку. Деякі колони ЗСУ вийшли до Дніпра на переформатування. Ситуація важка, незважаючи на Курськ. Одразу після призначення Залужний зробить все, аби допомогти Сирському втримати Харків. Великобританія передасть нам найбільший в історії пакет військової допомоги на суму 500 мільйонів фунтів стерлінгів. В пакет увійдуть 4 мільйони набоїв до стрілецької зброї, більше 1600 ракет, 400 транспортних засобів, включно 160 МРЕП «Хаскі». Термінове підсилення для Харкова. В той же час колишній прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак в Лондоні таємно поспілкувався з Залужним. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний не дав здати країну 24 лютого, не дасть і зараз. Союзники з генералом, народ з генералом, а Патрушев всіляко намагається вийти на нього. Генерал Залужний, крім пропозиції стати ревізором, може стати одним із бригадних генералів НАТО. Ви ж пам'ятаєте, як відреагували союзники на відставку генерала? Стаття «Залужний вийшов, а м'ясник зайшов», пише Бібрецький. Як пише іноземна преса, Залужного звільнили за критику наказів президента, в тому числі Сирський буде виконувати накази навіть ті, які, можливо, вважає безглуздими. А те, що в рішеннях Зеленського, крім піару, тупості, заздрості, не вбачається нічого, то це вже очевидний факт. Ось в цьому проблема не лише в його проходженні і батьків на Росії, які можуть стати і заручниками. І ще безглуздість він вже зробив, погодився стати головнокомандувачем. Не працює мобілізація, Сирський відповідав за неї. А відгуки військових про те, що він червоний командир, генерал 200 і так далі. Ми вже бачили трагедії на вимогу Яни Тряпки, фортеця Бахмут, Соледар, Дебальцево під керівництвом Сирського, і те, що Сирський вже давно слухався ОП, а не Залужного. А найгірше те, що на сьогодні не залишилось військовому керівництві людини, яке може сказати нашому ні дня служившому віртуозному рояльному ні. Залужний був останнім. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.